Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю вас на своєму таро каналі. Наразі буде новий таро розклад на тему, що буде між вами після вашої сварки, тож будемо дивитися. За особистими розкладами пишіть до мене в Telegram, а за навчанням переходьте на мій Telegram-канал. На каналі є цікава інформація в доступі, лекції та презентацію по курсу, вони є в закріплених, їх можете дивитися. За питанням придбання курсу пишіть до мене в особисті та через канал. Всі ссилочки на канал та щодо особистих повідомлень вказані будуть в описі та в закріпленому коментарі під відео. Розклад підходить для чоловіків та для жінок, тож перегортайте на себе. І так, давайте сигніфікація вашої ситуації, що наразі між вами, так, та, і, власне, що буде надалі. Що буде надалі? Ага, тут випав туз пентаклів, тобто карти вже вказують на певні шанси, що у вас тут намалювалося, так? Значить, який ваш партнер? Який ваш партнер наразі? Сімка пентаклів. Трансформація. Карта трансформації випадає, тобто тут партнер буде виходити з ситуації якоїсь непевності між вами по сімці пентаклів. Тут дійсно будуть зміни. Який ще партнер? Знаєте, в тому числі кажуть, що партнер по карті смерть, да, 13 аркан, може досить сильно переживати. Да? Тут йдуть ще процеси внутрішньої трансформації у людини. Тут можуть бути певні неспокійні стани, певні переживання, певний невроз навіть у людини. Таким чином, тобто тут йому внутрішньо якби це все трохи колихається. Да? Значить, тут людина приймає певні рішення стосовно вас. Ці рішення стосуються того, що у нього тут є почуття, людина починає визнавати свої почуття по тузу кубків. В тому числі тут ситуація буде залежати ще від того, які рішення приймете ви, тобто приймете ви його чи не приймете, да, до себе. Ось, ну і, власне, як ви оціните всі його поступки в вашу сторону. Який ще він? Який ще він? Тут є сум, людина сумує за вами, ось, з вами було добре, ви наповнювали. Наразі ви холодна королева мечів. Ви могли відсікти будь-які шанси на зустріч і, власне, шанси на повернення. Чи наразі просто ви досить гостро це все оцінюєте? Який ще він? Колесо фортуни. Да, дійсно, колесо фортуни, карта сонця, людина збирається проявитися до вас по колесу фортуни. Да, тут прокрутяться події і буде прояснення, проявлення з його сторони. Добренько. В тому числі тут у деяких програється так, що тут могли Ну, могли бути дві жінки у стосунках, тобто тут могла бути імператриця саме як жінка. Ось офіційно я маю на увазі, з якою відбулися наразі розриви, або люди могли тут розстатися. І тут, да, тут саме трансформація в тому плані, що людина могла тут вийти з офіційних стосунків. І власне, ви тут програєтеся як друга жінка, тобто як королева мечів, яка пішла у відлюдника, тобто яка віддалилася від ситуації цієї взагалі. Значить, що тут ще у нас? Яка ще ви? Да, тут конфлікт. Або ви пережили конфлікт з цією людиною, у вас тут луна, да, сильні страхи, переживання, можете відчувати себе обманутою, і може бути, в принципі, таке предвзяте відношення до цієї ситуації, до цієї людини. Яка ще ви? <laughs> Що це означає? Дійсно, ви могли бути в цих стосунках у любовному трикутнику, в ситуації непевності, що стосується любовних виборів з боку цієї людини, цього партнера. Ось, і, власне, тут ви наразі можете дійсно відчувати себе по п'ятірці кубків обманутою через ситуацію ваших скритих стосунків, неявних стосунків, ситуацію непевності між вами. Тут можете відчувати розчарування. Тут можуть бути також по сімці кубків непрояснені певні моменти до сих пір, да, що підпитують ці ілюзії та фантазії між вами. Ось, та, власне, ну, ситуація такого заплутування і ситуація, ну, знаєте, коли вона породжує багато домислів та багато оцих от фантазій, да, з приводу того, а що там було, а що там буде, тобто багато якоїсь такої дійсно неясності в ситуації, яку хочеться прояснити наразі. Добренько, давайте так, що людина ще думає про вас? Що людина ще думає про вас наразі? Що людина думає про вас? До вас є сильна тяга, до вас є туз кубків, да, закоханість, захоплення, сильна інтимна тяга та жага, і людина тут по тузам дійсно хоче ну, якби тут може бути новий старт, оновлення, новий початок в ваших стосунках. Значить, що він ще думає про вас? Ну, поновити.
Нові пропозиції, нові шанси. Так, туз пентаклів. Людина тут хоче вийти із ваших конфліктів, які тут у вас відбулися, да, вийти із ситуації паузи та відсторонення і по карті світ війти в новий цикл і запропонувати вам нові шанси. Окей, давайте порада вам, да, що вам тут робити, наскільки вам це потрібно. Порада вам. Порада вам. Значить, вам вирішувати, що це значить? Десятка пентаклів, трійка. Угу. Ну, якби тут знову акцентують увагу на тому, що з його сторони будуть ці нові пропозиції, і що людина дійсно тут наразі може вивести вас із ситуації у цієї непевності та скритості ваших стосунків. Ти хочеш вивести тут якби все на чисту воду? Да. По Ієрофанту дійсно людина це хоче вивести на чисту воду та прояснити та, ну, якби, скажімо так, надати офіційності, да, або ж ясності вашим стосункам. Тож, таким чином, друзі, тож дякую вам за увагу, дякую за перегляди, коментуйте обов'язково, лайкайте, пишіть, це важливо для розвитку каналу. Власне, і до нових зустрічей, до побачення. Залишайте свої побажання в коментарях щодо наступних розкладів. Бувайте!